Усім привіт та прекрасного настрою! Запрошую вас до Аврори. Оглянемо асортимент товарів, акції та знижки. Відділ з кухонними приборами і дуже великий асортимент, як завжди. Давайте глянемо, що сьогодні є. 59 гривень набір приборів. Ось такий цікавий. На карабіні, не загубите. Плотна така ложка, виделка та ніж. Може бути також набір за 49 гривень в пластиковій коробочці, також зручно. Якщо шукаєте терку для часнику або щось подібне, також тут можна придбати. Ціна такої терки 49 гривень. Точилка для ножів в упаковці 64, викрутка для консерв 88 гривень, штопор є як по 12 гривень, так по 34. Ось такий цікавий, 55 гривень у вигляді морозива. Цікава штучка. Такого плану викрутка для пляшок є, для вина 49 гривень. Яйцерізка 22 гривні, є в двох кольорах. 17 гривень трубочки коктейльні, металеві, зразу з щіточкою для чищення. Я думаю, що багато хто стикався, що проблематично помити ці трубочки всередині. Ось тут уже про це подумали, і дуже зручно, що є така щіточка в комплекті. 24 гривні склянка, 265 мл. Акційна пропозиція 29 гривень, склянка 500 мл, скло і дуже з оригінальним дизайном. Ціну знижено 99 гривень. Стакан скляний з подвійним дном, з такими паєтками. Може гарно підняти настрій з самого ранку, якщо якийсь собі напій в нього наливати, буде дуже гарно. Так що запрошую вас до Аврори придбати собі щось для настрою, та й не тільки. Тут є багато цікавих товарів, які вам можуть сподобатись. Період закруток ще до кінця не закінчився, тому дуже зручно користуватися ось такими пластиковими воронка лійка. 14 гривень, акційна ціна сьогодні. Кольори можете обирати, які подобаються. Також є воронки лійки стандартні, якими 9 гривень лійка кухонна меншого діаметру, 14 гривень більшого діаметру. Відділ з лампами та електронікою, є зараз багато варіантів. В період, коли зараз планується виключення світла, я думаю, що буде не зле закупитися лампами саме на акумуляторах. Тут їх також можна придбати. Для прикладу, лампа з USB шнуром 299 гривень. Такого плану 229 гривень, нічник, зайчик 139. Невеличка акумуляторна лампа 299 гривень.
Є ще ось така красива акумуляторна також лампа, 399 гривень ціна такої. 149 гривень світильник LED на батарейках. Можна прикріпити там, де потрібно. 88 гривень килимок для сушки посуди в сіренькому кольорі. Килимок універсальний 39 гривень. Дизайни самих килимків є різні і довжина також є різна. Для прикладу, ось цей килимок розміром 30 на 50. 24 гривні набір трубочок паперових. В цьому магазині є в двох кольорах, але взагалі-то вони є і в інших. Достатньо великий асортимент форм для випічки. Давайте глянемо. Ось така кругла форма діаметром 28 см. Коштує сьогодні 129 гривень. Акція діє до 26.10. А 169 гривень коштує форма меншого діаметру 17 см. Цього тижня дуже вигідно купити ось таку більшу, а за меншою прийти обов'язково наступного разу. Кришка сітка великого діаметру 29 на 43 сантиметра, 77 гривень її ціна. Товарів для дому тут є багато, не тільки відділ з кухонними принадлежностями, також є багато посуду. Посуд – це один з моїх улюблених відділів. Завжди знайду, що для себе тут можна придбати. Ось така красива чашка 59 гривень. Кухоль правильно називати, це порцеляновий. Скляна чашка 99 гривень. Золота ручечка, красива. 77 гривень салатник порцеляновий. Дуже красиво виконаний. Ціна дуже хороша для такого салатнику. 59 гривень салатники фарфорові, вони є з різним дизайном. Ви тільки подивіться, яка красота. Хоча я його швидше за все використовувала би як тарілочку таку для мюслів, але кожен може придумати, для чого він би хотів використати ось такий салатник. Як на мене, то ця форма дуже зручна. Пишіть, що думаєте ви, діліться вашими враженнями в коментарях. Наперед вдячна вам за ваші вподобайки, мені дуже приємно.
Органайзер для зберігання 199 гривень. Ось такий досить місткий, великий і дуже зручно, що знизу є прозоре відділення і зразу видно, що в ньому всередині зберігається. Ось це прям те, що я шукала, і швидше за все я собі кілька таких візьму, тому що в антресолі зберігати це те, що треба. Контейнерів для зберігання є багато. Якщо шукаєте круглі, ось тут вони є. 88 гривень, 179 гривень. Відділ з побутовою хімією, те, що в кожному домі потрібно. Для прикладу, сьогодні кондиціонер Ленор коштує 214 гривень, хватає на 59 пранів. Акція 12 гривень, засіб для миття посуду 400 мл. Пральний порошок Савекс 34 гривні 300 грам. Також порошок Tide 43 гривні 300 грам. 249 гранули для білизни парфумовані. Дуже чудовий запах. Пробували, можна рекомендувати. Є й інші аромати, обирайте той, який вам подобається. І також наперед вдячна вам, якщо можете поділитися вашим враженням, якщо ви щось купляли з асортименту Аврори і можете поділитися своїм враженням. Вдячна буду не тільки я, думаю, багатьом такі відгуки будуть доречні. 18 гривень господарське мило, 125 грам. Акційна пропозиція 16 гривень господарське мило 200 грам, 12 гривень дріт декоративний. А на сьогодні буду прощатися з вами. Якщо відео вам було цікаве, чимось корисне, обов'язково підтримайте мене лайком, вподобайкою, мені буде приємно. І зустрінемося з вами в наступних відео. Люблю, цілую, па!